Рибка лежить на таких крижинках, бачите, таких як острівки. Наше завдання – треба полічити рибку, скільки ж ведмедик її наловив. Але ми будемо лічити по кожній крижинці. Ось давайте почнемо з верхнього рядочку. Ось на цій крижинці порахуйте і цифри приготували. І покажіть мені відповідну цифру.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Мирослава, не треба олівець в нос. Так, показуємо, Яся, цифру.
Один, два, три.
Яся, Яся, ми ось тут рахуємо і показуємо, скільки тут рибинок.
Ну, пока. Де рахуй? А де ми не бачимо, де?
Один, два,
А де стрілочка? Я не бачу.
Е, ось, верхній лівий куток.
Ага, лівий куток.
один, два,
Лівий, лівий. Хри- Так, молодець, Хрис... е, Мирослава порахувала.
Все, все, сколько?
Просто покажіть карточку з цифрою. Один,
два,
Цифру покажи карточку.
два, три, чотири, п'ять.
три.
Показуємо карточку з цифрою п'ять.
Два.
Христинка, можеш підняти? Яся бачу, Мирослава бачу. Бачу, молодці, перевіряємо. Правильно. Наступна
Ну, читай, нижче, читай.
крижинка. Рахуємо разом, дівчатка, давайте. Один, Мирослава, два,
Я тут.
Один, два, три,
три,
Рахуй.
чотири,
скільки? Чотири. Яку цифру показуємо?
чотири.
Показуємо цифру чотири, а я перевіряю. Пра... Ні, цифра чотири, Мирослава, будь уважніша. Молодець, Христинка, Яся, бачу. Дякую. Так, і ще одна крижинка ось у нас. Скільки тут рибинок? Ану, покажіть цифру самі.
Чотири, чотири.
Ні-ні-ні, Ясічка, скільки рибинок лежить?
Один, два, три, чотири.
Ось, я показую, Яся, я ось показую. Правильно, Хри... Мирослава, Христина, скільки тут?
Два, три, два, три, два,
Покажи цифру. Христинка. Так, правильно, Яся, я тебе чекаю. Так, правильно, перевіряємо. Правильна відповідь. Ось тепер залишилась ще одна крижинка з рибками. Рахуйте, скільки їх тут.
п'ять, два, три.
Яка цифра?
Три.
Правильно, цифра три. Ой, скільки багато на Бачу, Мирослава, бачу, Яся.
Я даже не получила.
Ну, молодець, молодець.
Так, наступне завдання. Тепер, дівчатка, уважніше, будь ласка. Нам треба зробити з вами таке завдання. Подивіться на верхній рядочок. Ось на крижинках хто тут плаває.
Там, хто там плаває?
Це хто?
Дивіться.
Максим. Мама.
Так, моржик плавають. Порахуйте, скільки їх разом.
Я.
Один, два, скільки?
Два. Три, четыре.
Чотири. А подивіться, один моржик на крижинці відколовся і поплив собі далі в сторону. Яка дія буде, якщо було чотири, а один відколовся? Яка буде дія?
Додати. Додати.
Мирослава, уважно.
Німці, так?
Якщо його немає, він поплив далі від усіх.
Аня.
Віднімання. Правильно. Христиночка, я чую, молодець. Віднімання. Який знак ставимо, коли віднімання? Мінус. Знак мінус, правильно, Яся. От тепер давайте визначимося, скільки ж залишилося моржиків. Було чотири, один відплив. Рахуйте, скільки залишилось. Ось на екрані.
Залишилося.
Один. Христинка, дивись сюди. Ми не викладаємо, ми не викладаємо приклади, ми просто дивимось на екран. Рахуємо. Один, два, скільки?
Один, два, три, три,
Три. Перевіряємо. Ой, ой-ой-ой. Скільки було? Неправильно. Один поплив. Скільки залишилось?
Три.
Один, два.
Два. Правильно, Хри- правильно, Мирослава.
Два.
Так, тепер беріть рахівні палички. Рахівні палички.
Потім
Ясічка, уважніше, спокійніше.
уважніше дивись. А то ти крутиш.
Так, уважніше. І тепер ми дивимось на другу смужку. Ось у нас північні олені.
А ну, дивись.
Рахуємо, скільки їх, і викладаємо, скільки паличок. Скільки? Давайте.
Раз,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
четыре, пять, пять, шесть.
Викладайте шість рахівних паличок просто в стовпчик. Одна біля одної.